Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я запрошую вас до школи правил, де ми ознайомимось з правилами поведінки у довкіллі, у природі. Йтиму полем, лісом, лугом, буду я природі другом, і рослини, і тварини вкрай потрібні для людини. Діти, а як ви гадаєте, що таке природа? Діти, розгляньте уважно малюнок і скажіть, що зображено у центрі. Вірно, дерево. Дерево – це символ усієї природи, без якої не було б життя на землі. Сьогодні ми будемо говорити про правила поведінки у природі. А на наступному малюнку зображено сонце, квіти, метелики. Це чудово! Коли сяє сонце і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечку. Сонечко тепле, лагідне, але у спекотну літню днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватись певних простих правил. Перше правило – гуляти тільки у панамці, кепочці або хусточці. Друге – у спекотні дні не перебувати на сонці довгий час. Якщо ми запам'ятаємо ці правила, відпочинок буде приємним і безпечним. Пропоную вашій увазі наступний малюнок, де зображено різних комах – бджоли, оси, мурашки. А чим же можуть бути небезпечні ці комахи? Так, вони можуть покусати. У бджоли і оси яскраве жовто-чорне забарвлення. Воно попереджає, що бджолу краще не чіпати, бо її жало – основна зброя для захисту. Бджола жалить дуже боляче.
А давайте послухаємо вірш «Хто Юрасика вкусив?». Проти сонечка квітник. Тут Юрась гуляти звик. Зазирав у квітку кожну. Ой, чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай, та гляди, щоб не трапилось біди. Шелестить увесь квітник. Раптом Юра наш у крик. Ой-ой-ой! Біжить щосили. Мамо, квітка укусила. Мама каже, укусити? Аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді? Юрась питає. Укусив мене, не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасеві сказати? Вірно, Юрасика вкусила бджола. Розглянемо наступну картину. На ній зображено ліс, гриби, ягоди. У першу чергу я хочу наголосити на те, що до лісу ми ходимо тільки з батьками, дорослими членами сім'ї. У лісі є чимало небезпечних рослин, ягід, а також грибів. Це рослини, які мають яскраві, привабливі плоди, яскраві гриби. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Тому запам'ятайте правила. Перше. Не можна їсти невідомі ягоди, серед них можуть бути отруєні вовчі ягоди, вороняче око. Друге правило. Не збирайте грибів, які ви не знаєте. Серед них можуть бути отруйні мухомор, бліда поганка. Третє. Не беріть до рук незнайомих рослин, квітів, не робіть з них букетів, не плетіть вінків.
Отже, гуляючи в лісі, будьте обережні. Дивіться під ноги, щоб не наступити на комах, які жалять. Не чіпайте мурашників, осиних гнізд. Вони можуть бути агресивними і покусати. Любі діти, літо – чудовий час для відпочинку в природі. Не забувайте про обережність, щоб не трапилось, бува, якихось прикрощів. А дотримання цих нескладних правил зробить ваш відпочинок приємним. До побачення, мої любі малята!